Будяк і квіти. У далекому, мов казка, краю був чарівний сад, симфонія кольорів і ароматів. Троянди, півонії, лілії, розкішна квіткова знать щоранку розгортали пелюстки до сонця, шепотіли росою, ніби панянка на балу. Та в куточку, віддалік, ріс будяк, не ніжний, колючий, не витончений, впертий. Його не саджали, він з'явився сам, насінням, що заніс вітер. "Ой, знову цей колючий прибулець", – зітхала троянда. Але будяк мовчав, не пахнув, не просив уваги, та коли приходили бурі, спека чи злива, він лишався стояти. Одного вечора блискавка вдарила в сад, здійнялася пожежа, квіти злякались. А будяк, не тікаючи, перегородив вогню шлях. Його товсте вологе стебло стримало полум'я, доки не пішов дощ. Сад був врятований. Тоді Лілія несміливо наблизилася до нього і м'яко сказала: "Ти не схожий на нас, але саме ти нас врятував. Можливо, сила – це теж краса, просто ми її не помічали". З того дня будяк став героєм. Краса різна. Одні квіти радують серце, інші рятують в бурю.